двадцятип'ятиліття служіння архієпископа Антонія днями відзначила українська громада у Вашингтоні. Привітати єпископа до Українського православного собору Святого Андрія з'їхалися священники та парафіяни з різних штатів та різних конфесій. З подробицями Олеся Кравчук.
Святковою літургією та банкетом парафіяни вітали архієпископа Антонія в Українському православному соборі Святого Андрія. Вже двадцять п'ять років архієпископ Вашингтону та Нью-Йорку Антоній служить українській громаді.
Я дякую Богові, що Він, Він послав Святого Духу, Духа, що, що керував мого життя, керував кожне слово, що прийшов, вийшов від мене, і а, що я, я вміг допомагати нашим людям і, і бути присутній і, і в той час а, визволення України і, і а, проголошення самостійності.
На святкування до Вашингтону з'їхалися парафіяни та священнослужителі не лише з навколишніх штатів, а й з інших конфесій. Митрополит Української католицької церкви в США Стефан Сорока каже, що між ним та його православним колегою немає непорозумінь.
Архієпископ Антоній дуже добрий приятелем також, і ми часто тут в Америці маємо нагоди зустрічатися. Нема ніякої між, між нами ніякої непорозуміння. Дуже так, це великий привілей до нас тут в, в Америці.
Церква Святого Андрія, у якій проходили урочистості, знаходиться у містечку Сілвер Спрінг, що біля Вашингтону. Вона була заснована у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Тут кажуть, що храм є першим собором-пам'ятником на вшанування жертв Чорнобиля. Більшість прихожан – українці. Втім, до церкви приходять і змішані подружжя. Святкова літургія проходила українською та англійською мовами. У церкві Святого Андрія кажуть, що не уявляють храму без владики Антонія.
Він є людина, яка любить, просто має любов. Він є людина, яка там, де бачить людину, яка трудить, потребує допомоги, трудиться чимось чи іншим, він там є присутній.
Привітати владику прийшли й офіційні особи. Посол України в США Олександр Моцик вручив архієпископу Антонію грамоту і подякував за його службу.
Він справді дуже багато зробив для духовності української громади, для е, е, самоідентифікації української громади, для того, щоб українська громада продовжувала розвиватися як така, для збереження традиції, культури, мови нашого народу.
Після літургії священики та прихожани зібралися за святковим столом. Присутніх розважали українські співи та мелодії. Олеся Кравчук, Голос Америки.